Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні на вас чекає огляд, як на мою думку, на один з найестетичніших мультиків, а саме на Барбі та дванадцять танцюючих принцес. Для мене цей мультик в дитинстві був чимось ну дуже магічним, а особливу насолоду я отримувала з цих неймовірно гарних суконь. Ну ви просто подивіться, тут все кричить про coquette style. Це неймовірно гарно. Тож давайте сьогодні отримаємо максимум естетичної насолоди. Ну а перед початком хочу розповісти вам про Ліхтарик. Це перекладацька команда, і в них ви зможете знайти китайські романи, манхви, манги, донхви українською. Зараз ліхтарики перекладають Небесне благословення,
До речі, просто обожнюю цей тайтл.
Не бачивши Бога, Засновник темного шляху, Незнайомець на березі моря та багато інших цікавих тайтлів. Ще в них є чат, де ви з іншими людьми можете обговорювати різні аніме або манги. Посилання на чат та їхній телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Дякую за увагу. В нас є король, який має дванадцять доньок, і всі вони насправді досить різні. Типу, я дійсно рада, що тут прям заморочилися і зробили кожну дівчину різною. Тут немає такого, що персонажки якось схожі одна на одну. І я, звісно, кажу зараз не про якісь зовнішні риси, бо тут є близнючки та трійня, які, звісно, будуть дуже схожими. Але зараз я кажу більш про якісь риси характеру та поведінки. Бо навіть в цьому моменті, коли дівчата сідали за стіл, було видно, що кожна якось робить це по-різному, і кожна мала якусь рису, яка відрізняла її від іншої. Ну і ось ми бачимо Женев'єву, наша головна персонажка, яка, до речі, має такого малесенького котика на ім'я Твайло. Барбі без улюбленця не канон. Батько за столом намагається зав'язати розмову про те, що його доньки наче поводяться не так, як справжні принцеси. Про це, до речі, йому сказав якийсь мутний челік, який з'являється тільки на початку, і надалі ми його не побачимо. Хоча мені здається, що він був дуже мемний. Я не знаю, чи є сенс зараз починати говорити про те, що це якийсь крінж, бо типу принцеси також люди, вони можуть трошки побіситися, коротше, можуть робити все те ж саме, що і люди. Ви чого, бляха, приїбалися до них? І come on, вони вдома це роблять, в чому проблема? Але батька навіть не почули, бо потім прийшов Дерек. Це звичайний хлопак, який привіз дівчатам балетки для танців. І oh my god, що ми тут бачимо? Йому подобається Женев'єва. Ну і як і в цілому дівчині він також начебто подобається. Я не знаю чому, але вся ця історія з звичайним хлопцем та принцесою якось розтопила моє серце. Ну і як мінімум це не так клішовано. Бо всі ми вже бачили ці історії, де є багатий чоловік та проста дівчинка. Цей хлопець прям дивився на Женев'єву і сказав своєму папугові, до речі, на ім'я Фелікс:
Fake hugs
Що вона принцеса і через це в нього нічого не вийде. Бляха, ну ви тільки подивіться, як він на неї дивиться. Та про що тут казати, навіть сестри Женев'єви починають казати про те, що вона закохалася в Дерека. Хоча дівчина це, звісно, заперечує. Але найпрекрасніше те, що Женев'єва сказала, що їй все одно, хто він – звичайний хлопак, принц або король. Але так або інакше дівчина вважає, що він її не помічає. База, ґрунт, основа. До речі, безтурботне щасливе життя дівчат завершується, тому що до їхнього королівства приїжджає Ровена. Ця жіночка якась там родичка короля, і він просить її, щоб вона зайнялася вихованням дівчат. Ну і звісно, їм це не подобається, тому що вони просто втрачають свободу дій. Та про що тут казати? Ровена навіть замінила неймовірно гарні вбрання дівчаток на якусь сіру фігню. Come on, який взагалі має вплив на виховання колір одягу дівчат? Цього я дійсно не зрозуміла. Хоча якщо з іншого боку подивитися, то все ж таки раніше в королівській сім'ї принцеси та й принци повинні були бути ідеальними всюди. Між цим всім дійством з Ровеною дівчата знаходять потайний хід, де знаходиться танцювальний павільйон.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є.
Не можу не зазначити те, як же тут все гарно виглядає. Реально, навіть те, що мультик дві тисячі шостого року взагалі ніяк не впливає на естетичну картинку. І ще музикальний супровід, він реально робить вайб. Потім виявляється, що король захворів, а все через цю Ровену, яка підливає чоловікові щось в чай. І цікаво те, що Женев'єва щось починає підозрювати. Навіть помічає, що Ровена спілкувалася з якимсь челом, тому просить Дерека, щоб той прослідкував за ним і дізнався, хто це. Ну і виявилося, що він лікар. А тепер складемо два плюс два і дійдемо до висновку, що цей лікар продав якісь хуйові ліки цій злодійці. Ну і звісно, Ровена знає, що вона підливає королю. Коротше, завдяки цим травам чи що це, королю стає все гірше і гірше. Ще Ровена все ж таки дізнається, куди пропадають вночі дівчата, хоча спершу про це дізналася її мавпа. І потім помічник герцогині починає розйобувати цей потайний хід. А все для того, щоб дівчата більше звідти не вийшли. Божевільна жінка. І знаєте, у Ровени все складається просто ідеально. Дівчата самі втекли, вона тільки їх там залишила. Ще й король через його поганий стан проголошує Ровеною королевою, щоб вона посіла його місце, поки йому погано. Але дівчатам з Дереком та його папугою вдається покинути це чарівне місце. І тут всі починають слеїти, пробираючись до короля. Я вам чесно кажу, цей момент був надзвичайно цікавий, Те, як вони намагалися боротися, виглядало дуже прикольно. Я реально сиділа з таким переживанням, хоча це звичайний мультик. Ну і звичайно їм вдається подолати Ровену і навіть спасти батька, який майже помер. Ця маленька дівчинка заслеїла, набравши магічної води з цього чарівного місця. І в кінці на нас чекало весілля Женев'єви та Дерека. І я дуже рада, що тут зробили це доречно, бо все ж таки їхнє кохання зародилося навіть раніше, ніж ми побачили його в цих подіях. Тож дякую, що додали Дерека не просто для фону. Він ще й дуже кльово просунув сюжет, допомагаючи дівчаткам. Ну і сюжет дійсно цікавий. Я не перестану дивуватися тому, наскільки мультики про Барбі можуть бути цікаві, навіть коли ти вже не дитина. Серйозно, це ж треба було створити мультики з таким неймовірним вайбом в кожному. Так ще й більшість з них дійсно цікаві. Ровена як злодійка мені сподобалася. Ще її бісюча мавпа іноді мене виводила. Тому якщо вас якось бісять негативні персонажі, значить, це гарно прописані персонажі. Прикольно, що тут зробили Женев'єву як таку не зовсім ідеальну, як і всіх принцес. Але так як Женев'єва головна героїня, тож будемо казати про неї. В неї є така звичка, як запізнюватися, що відрізняє її від інших сестер. Але у кінці, коли вона приїхала на своє весілля, вона вперше не запізнилася. Цей момент, як на мене, був прикольний, бо навіть її непунктуальність обіграли. Дерек – це взагалі один суцільний green flag. Я навіть не знаю, до чого прикопатися, бо дійсно немає за що. Типу він не строїть з себе клоуна, поважає дівчину та її вибір підтримує. Хоча, come on, це насправді звичайні речі. Типу, це база. Ну і ще раз хочу зазначити про вайб цього мультику. Ця вся королевська атмосфера, ці неймовірно гарні вбрання. Особисто я дуже люблю таку естетику. То що можу сказати? Цікавий сюжет, персонажі також, немає ніяких флопів. Тепер цей мультик стоїть в мене десь в топі мультиків про Барбі. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео та огляд у цілому. Пишіть ваші коментарі, підписуйтеся на канал та клацайте вподобайку. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під цим відео. Дякую за перегляд. Всіх люблю!